Просимо вшанувати пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Вітаємо усіх вболівальників футболу на прямій трансляції на YouTube-каналі Професіональної футбольної ліги України. Сьогодні матч тринадцятого туру між командами П Ф К Пенуел місто Кривий Ріг та футбольного клубу Тростянець. Це матч тринадцятого туру чемпіонату України серед клубів другої ліги П Ф Л. Пряма трансляція, організатором якої є християнський футбольний клуб Пенуел, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників професіональної футбольної ліги. Коментує сьогоднішній матч для вас я, Євген Павлов, та мій колега Артем Вашкевич. Артем, вітаю тебе.
От знову те, про що я казав, Пенуел намагається вийти в позиційну атаку, але досить небагато сил попереду. От тільки зараз більша частина футболістів Пенуела перейшла половину поля. Спроба пасу.
Нічого так, підсіли трошки Тростянець також зараз.
Центральне коло.
Але добре. Було, напевно, було.
Можливо, вони будуть пробувати
Все не було, не було, не було.
вихід сам на сам.
Граємо до кінця.
Ах, ах, ах.
Не забиваєш ти, забивають тобі.
Фактично вихід двох на воротаря.
І так на табло рахунок тепер один нуль.
Очевидно, якісь проблеми у Іллі Каплунова.
Арбітр кличе.
Біля м'яча.
Подача вперед.
Іван подає.
Висока подача.
Подача непогано.
Непогано.
Кутовий удар. Погане закидання. Але на місце. Петруніч, капітан команди.
Триває атака Тростянця. Хороший удар, але зависоко.
Спроба так удару по воротах, але вище воріт. Перший тайм вже майже добігає кінця. Які сенси вкладалися в його розробку? Зараз подивимось цю непогану атаку.
Непогана.
Непогано.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Пенальті.
Пенальті.
Бачиш, тільки поговорити захотіли а, за емблему. Е, бачимо можливість.
Так, я думаю, ми цю розмову трохи перенесемо в часі, тому що дуже
Зараз бачимо повтор. Повтор. Непогана знову розрізна передача, як в першому таймі. Так, прокидав собі на хід. вісімдесят восьмий номер Тарасенко.
порушення в штрафній. Удар.
Відбиває.
Боже ж ти мій. <laughs>
Олександр Голуб не забиває м'яч.
Такий шанс.
Напевно, треба не з пенальті, а з гри. Це другий момент. Майже, скажімо, сто відсотків, бо бачиш, навіть в таких моментах є. То у нас готується подача кутового. Дорогі друзі, нагадуємо вам, що ви можете підписатися на YouTube канал Професіональної футбольної ліги, щоб стежити за нашими змаганнями та отримувати сповіщення про нові відео. Підтримайте нашу трансляцію вподобайкою, натисніть на дзвіночок та долучайтесь до каналу Професіональної футбольної ліги на YouTube. Удар по воротах. Небезпечний момент і два нуль. два нуль на користь.
З третьої спроби вийшла забити цей м'яч. Два рази воротар непогано зіграв, відбив.
Максим Коваленко забиває. Забиває м'яч. На сімдесят шостій хвилині матчу м'яч забив Максим Коваленко.
Фінальний свисток лунає.
Фінальний свисток. І навіть не зрозуміло, чому відбулася заміна Нікіти Нефедова на Дмитра Вінніченка, який не встиг відіграти Багато в цьому матчі. Друзі, ви дивилися матч тринадцятого туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги між християнським футбольним клубом Пенуел та лідером чемпіонату футбольним клубом Тростянець з міста Тростянець Сумської області. Матч закінчився з рахунком нуль два. Сьогодні матч коментували для вас я, Євген Павлов, та мій колега Артем Вашкевич. Не здобули сьогодні омріяної першої перемоги в чемпіонаті гравці криворізької команди. Були можливості, але поки що ні. Рахунок залишається нуль два. Бажаємо успіхів команді та тренерському складу в наступних матчах, в наступному матчі проти Ребелу. А вам нагадую, що ви можете підписатися на YouTube канал Професіональної футбольної ліги, ставити дзвіночок та отримувати нагадування про нові відео та дивитися футбол разом з нами. Залишайтеся з нами, побачимось і слава Україні!
Героям слава!